Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо сосиски в тісті. Це найтоповіший продукт у мене в сім'ї, без перебільшень, найкращий, найвдаліший рецепт. Сьогодні я вам покажу два способи формовки сосисок в тісті. Тож до молока ми додаємо сухі дріжджі, цукор, рослинну олію, яйце, просіяне борошно і сіль. Все ретельно змішуємо за допомогою силіконової лопатки, а потім вимішуємо або вручну, або за допомогою міксера, як вам зручно. Формуємо колобочок, підминаємо кінці краї донизу і залишаємо його відпочити в теплому місці під рушничком або плівкою на годинку. Тим часом ми розпалюємо духовку на сто вісімдесят градусів. Подивіться, як зійшло тісто. Воно ніжне і пухке, як хмаринка. Тісто ми ділимо навпіл і розкатуємо на прямокутний пласт. Достатньо тоненько. Ділимо, ділимо наш прямокутник на рівні стрічки шириною приблизно два сантиметри. Це буде перший спосіб формовки. Він набагато простіший і швидший. Далі ми закручуємо нашу сосиску, неначе єгипетську мумію. Ось так, все дуже просто. Іншу частину тіста ми також розкачуємо в тонкий пласт, який ділимо на прямокутники. При необхідності ті прямокутники можна ще поділити навпіл. Всередину кожного прямокутника ми кладемо по сосисці і потім бокову частину тіста розрізаємо, неначе ялинка. Бокові частини тіста ми складаємо на сосиску почергово, таким чином, щоб у нас отрималась ніби як косичка. Залишаємо наші сосиски в тісті підійти в теплому місці під плівкою харчовою приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього змащуємо яйцем, можна прикрасити кунжутом і ставимо в розігріту духовку випікатися на двадцять-тридцять хвилин.